Матюки — це мова бісовська. Руські, вони, це їхня істинна мова. Всі борються проти російської мови. Насправді треба боротись не проти російської мови. Це другорядне. В першу чергу нам, українцям, треба боротись з матюками. Це їхня істинна суть мови. Це їхня мова бісовська. І коли ти матюкаєшся, ти помаленьку перетворюєшся в москаля. Тому що ти кличеш бісів в своє життя. Це проклятий язик. Я це всім говорю. В Фейсбуці репостнете. Вже 20 чимось тисяч переглядів. Ми покликали сюди Путіна. Він прийшов захищати не російську мову, а прокляту свою мову. Українці, подивіться в історію, ніколи не матюкались. Знаєте, які в нас матюки були максимальні? Дитячі. Хай тебе качка копне. Спитайся своїх бабусів. Ми не матюкались. Вони заразили нас цим. І вони прийшли захищати іменно цю мову. Прокляту.